Використовуючи редактор Word дві тисячі сім, можна швидко та зручно надати звичайному документу, наприклад, цьому, більш професійного вигляду, наприклад, такого. Для цього виконайте такі дії. Обробка документа має починатися зі стилів, щоб швидко визначити формат основних елементів документа, наприклад, заголовків і підзаголовків. Після виділення тексту, який потрібно змінити, просто наведіть курсор на будь-який стиль, щоб одразу побачити в документі, як це виглядатиме. Щоб застосувати потрібний стиль до документа, просто клацніть його. Навіть якщо вам не подобається поточний вигляд документа, не треба хвилюватися, оскільки коли ви завершите застосовувати стилі до окремих елементів, програма Word дає змогу одразу змінити вигляд всього документа. Це дуже легко. У групі «Стилі» виберіть команду «Змінити стилі», щоб використати набір об'єднаних стилів. Тут можна знайти привабливі існуючі набори стилів, наприклад, офіційний, сучасний або простий. Як і раніше, коли потрібний стиль знайдено, клацніть його. Зверніть увагу, що типи стилів, застосовані раніше до окремих елементів тексту, мають цілком інший вигляд, коли застосовується інший набір стилів. Можна навіть задати стандартний набір стилів для усіх наступних документів, щоб усі документи мали схоже оформлення. Що можна зробити з цим текстом? Це стовпці та рядки. Щоб зробити його легшим для читання, можна перетворити його в таблицю. Для цього спочатку виділіть текст. На вкладці «Вставлення» у групі таблиці виберіть елемент «Таблиця». Виберіть команду «Перетворити на таблицю». Переконайтеся, що вибрано правильні параметри таблиці. Натисніть кнопку ОК і бачимо результат. Тепер, коли текст знаходиться в таблиці, зверніть увагу, що він більше виділяється, тому його легше побачити під час перегляду документа. До речі, ви коли-небудь користувалися набором табличні знаряддя? Він стає доступним, коли обрано таблицю. За допомогою команд на вкладках «Конструктор» і «Макет» можна змінити вигляд таблиці. Відкрийте вкладку «Конструктор» і в групі «Стилі таблиць» виберіть потрібний стиль таблиці. Щоб переглянути додаткові стилі, натисніть кнопку «Додатково». Виберіть потрібний стиль. Тепер клацніть документ не на таблиці, і група «Табличні знаряддя» одразу зникає. Тепер погляньте на розділ документа, де описуються благодійні заходи. Тут ефектно виглядатиме діаграма з описом благодійного процесу, тому можна відкрити вкладку «Вставлення», а потім вибрати пункт Smart Art. Це нова функція Word дві тисячі сім. Тут можна знайти дуже вдалі діаграми. Нам потрібне графічне зображення, яке проілюструє процес.
Ця стрілка вгору підходить. Додайте текст до графічного зображення. Для цього виберіть пункт «Область тексту» та введіть текст «Жертвувати», «Допомагати», «Брати участь». Клацніть ще раз пункт «Область тексту», щоб закрити область. Після цього за допомогою знарядь Smart Art, які відображаються, коли графічний об'єкт виділено, налаштуйте зовнішній вигляд графічного зображення. Спочатку змініть стиль графічного об'єкта у групі стилів Smart Art. Натисніть кнопку «Додатково» і виберіть пункт «Покращений». Після цього змініть розмір графічного об'єкта, щоб він гарно розташувався на сторінці. Задайте обтікання текстом навколо рамки. На вкладці «Формат» у групі «Упорядкування» виберіть пункт «Обтікання текстом», а потім параметр навколо рамки. Виберіть розташування графічного об'єкта і готово. Панель інструментів Smart Art зникає. Тепер додамо до документа верхній колонтитул. На вкладці «Вставлення» у групі «Колонтитули» виберіть пункт «Верхній колонтитул» і виберіть потрібний верхній колонтитул у списку попередньо визначених верхніх колонтитулів. Для цього документа виберіть цей. Він включає графічний об'єкт, місце для дати, а також заголовок документа. Просто змініть дату в календарі, і верхній колонтитул готовий. Бачите панель інструментів знаряддя для колонтитулів, яка відображається, коли курсор перебуває в верхньому колонтитулі. За допомогою цих знарядь можна вибрати потрібні колонтитули. Щоб вийти з верхнього колонтитула, клацніть його двічі. Щоб змінити верхній колонтитул, також клацніть його двічі. Так само вставляються та змінюються нижні колонтитули. Тепер переходимо до вкладки «Вставлення», де можна додати ефектний заключний елемент – титульну сторінку. У групі «Сторінки» виберіть параметр «Титульна сторінка». Виберіть потрібний стиль, і програма Word вставить титульну сторінку та її елементи. Ця титульна сторінка включає заголовок документа, підзаголовок і інші елементи. Видаліть непотрібні елементи. Для цього виділіть елемент і натисніть клавішу Delete. Додайте підзаголовок, і все готово. Це було легко. Завдяки програмі Word дві тисячі сім ваші документи за лічені хвилини перетворюються зі звичайних на дуже ефектні.